Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, дивіться, е, тема ролика. Будемо робити з вами проставки, направляючи на водянку. Багато у мене було прохань показати це, як це на ділі. Я показував це зроблене на мотоблоці. А тепер я вам, друзі, покажу все, що є. У мене підписник е, заказав ці проставки. Е, більше всього ці проставки йдуть до мотоблока з двигуном дванадцять кінських сил. Чого? Тому що там на тій рамі, що стоїть, комплектують, вона там взагалі для дванадцяти кінських сил повинна бути друга. Більш міцна, але вони це все роблять на рамі десятки і вісімки. І коли ви ставите двигун, то у вас, виходить, виставити двигун ви не можете, тому що піддон дуже виходить вниз, і піддон заважає правильній постановці двигуна на цю раму. Ну і не тільки це, друзі. Ми зробимо з вами ці проставки, і я зроблю направляючи спеціально для того, щоб ви могли правильно натягувати ремні, ремені на цьому мотоблоці. А правильно, той, що стоїть посередині, ви ніколи правильно не виставите. Тому я е, покажу вам повністю всі розміри, друзі, і ви побачите, е, який потрібний матеріал для цього, і зможете вдома себе зробити. Але саме основне — це знайти п'ятдесят п'ятий швелер, друзі. Тому що п'ятдесят п'ятий швелер — це знайти важкувато. Я вам покажу повністю все, що вам потрібно для цього. Ось вони, ці рідні проставки. Це, друзі, головна боль у всіх на цих проставках, тому що вони дуже зроблені неякісно. І часто, оскільки вони чугунні, вони лопаються посередині. Або десь з краю, або десь по кріпленню гвинтів вони виходять з строю. Для того, щоб цього не було, друзі, я зробив це на п'ятдесят п'ятому швелеру. шістдесятий ви знайдете, але він трошки вище. Бажано для того, щоб убрати, друзі, вібрацію, то ви повинні поставити е, прокладки. Я вам е, в слідуючій частині покажу ці прокладки, з чого вони робляться. І поставити прокладку між двигуном і проставкою, і між проставкою і рамою. І тоді, друзі, значно у вас пропаде вібрація на двигуну. І так, друзі, дивимося, що вам потрібно. Вам потрібно Отака пластина чотири п'ять товщиною. Розмір сорок п'ять міліметрів, двісті двадцять довжиною. Кутник тридцять шість на тридцять шість. Дивіться, тридцять три тридцять три, отвори дванадцять дванадцять і отвори десять. Так. І вам потрібно будуть шинки направляючі, друзі. сорок на чотири. Довжиною вісімдесят. чотири штуки. Отвори у вас тут будуть вказані. Ось вони вказані, де отвори. двадцять міліметрів один від цього краю і п'ятнадцять від цього краю. Е, отвор на десять. Ось вони на десять. І, друзі, п'ятдесят п'ятий швелер. Ось так він повинен стояти на двигуну. Це передня планка, це передня планка, а це задня планка двигуна. Передня, ось вам розміри вирізу, надрізу. Отвори сверляться на десять і вирізаються болгаркою. Якщо є фрезерувальний станок, це набагато легше. Точно так же тут. Довжина цього отвора должна бути тридцять міліметрів. Ну, тут трошки, може, погано видно. Ну, я старався, друзі, вам це максимально показати. два, двадцять міліметрів від краю. І тут двадцять міліметрів від краю. І е, зеркально зробити так же само отвори і на задній планці. Отут іще на задній планці буде у вас е, отвір для е, тяги, яка е, відкидує підножку. А тепер, друзі, з другої сторони, дивіться. Ось я вам показав з другої сторони. Міста проварки, міста проварки направляючих шинок, це ви побачите далі. Довжина цього швеллера повинна бути двісті тридцять міліметрів. І по краям у вас повинні бути проварені проставочки. Все, друзі, до діла. Я зараз це все привожу в нормальний стан. Так, і два таких гвинта, друзі, з гайками на дванадцять довжиною сто сорок міліметрів. Це натяжні гвинти для е, двигуна, для вистав, для виставки, для правильної, для правильного виставляння двигуна на рамі, друзі. Оце, в принципі, і все. Зараз я вам все зачищу, все посверлю, все покажу. І тоді покажу це все, друзі, в готовому вигляді. Вперед!
Друзі, ну ось я знімаю вам і показую в розібраному стані цей пристрій, проставка і натяжний пристрій до мотоблоку дванадцять кінських сил, друзі. Ось воно все висверлено і показано. В слідуючій частині я вам покажу все вже в звареному і підготовленому до покраску, до покраски вигляді, друзі. Прорізі ці я робив не фрезерувальним станком, вибирав десятим сверлом по краям, а тоді випилював болгаркою, друзі. Болгаркою з маленьким кругом сточеним. Я його вирізав і напільниками круглими, плоскими підігнав під болт. Ось десятий болт, він должен заходити і спокійно двигатися. Це для того, щоб правильно виставити двигун. Бачите, все спокійно заходить, друзі. От. І що я хочу сказати. В слідуючій частині я поварю всі частини ті, що треба, і покажу вам вже в звареному вигляді. А це бувша пластина, бачите, у неї вухо посередині. І вухо настроїти двигун неможливо натягнути правильно, щоб були правильно натягнуті ремені, друзі. Ну ось, друзі, готовий пристрій, такий, як він є. Хочу вам сказати, що цьому пристрою шість років. І я замітив три роки назад, як на мототракторах цей пристрій уже був зроблений. Тобто китайці роблять, друзі. Я його придумав сам, китайці передрали в мене. Не забувайте проварювати гарно шинки ці до швеллера. Тому що, тому що, друзі, шви ці повинні бути міцні. На ньому буде стояти двигун, який важить досить багато, друзі. Ну ось так воно все має такий вигляд. Завтра я його пофарбую. Так, ага, такий нюанс, друзі. Ось тут обов'язково приварюйте болт, щоб ви його з середини не держали ключом. Щоб ви зразу Тобто, друзі, оце ж переднє вуха двигуна, переднє вуха двигуна. Оце воно під рамкою йде, болт під рамкою, сверляться два отвори спереді. Цепляється ще додаткова пластина, бо вона дуже тоненька там, друзі. І е, тоді, виходить, у вас слідуюча картина. Оце у вас виходить на рамці. На рамці. Воно з'єднується болтами десятими. Болтами десятими. І ви відпускаєте ці болти. Оці болти відпускаєте. І натягуєте гайками так, як вам це буде запотрібно. Завтра ви вже побачите його, ну, в слідуючій частині побачите вже покрашене, пофарбоване. І, тобто, покажу вам ще на мотоблоці, як це теж дивиться. І я думаю, що заказник мій буде довольний. Друзі, ну ось так виглядає готові проставки і натяжний пристрій для водянки, друзі. Пофарбовано матовою краскою, як це зроблено на заводі. Цими гвинтами, ось оцими гвинтами, тягнеться двигун наперед, друзі. Ну ось і все, що я вам хотів показати. Так, а ще хотів вам показати, бачите, ось резина. Резина два сантиметри товщиною. Це ленточна резина з кар'єру. З прослойками. Друзі, оце дуже хорошо робить на підставках отут, отут, де буде кріпитися до рами. І отут, де буде кріпитися двигун. Між двигуном і проставками, між проставкою і рамами. Зробити отакі прокладки з такої товстої резини. І тоді у вас вібрація буде набагато менше, друзі. Ось і все. А ми, як завжди, підписуємося, жмемо на дзвіночок, пишемо коментарі. Я від вас чекаю вподобайку, друзі. Всім вам мирного неба.